Нещодавно на уроці літературного читання ми з однокласниками прочитали текст, який називається «Плямочка». Він нам дуже сподобався, але всі ми погодились в тому, що в цьому тексті не вистачає ілюстрацій. Тому я вирішила оздобити його своїми малюнками. Ось що із цього вийшло. Плямочка. Наталка підійшла до дверей своєї квартири. У неї в руках був невеликий рюкзак, який зазвичай висить на її спині. Вона кілька секунд постояла перед дверима. Рюкзак у цей час якось дивно зарухався. Дівчинка натиснула на дзвінок дверей квартири. Двері відчинила матуся, привіталася з донькою і відразу повернулася до кухні готувати вечерю. А з рюкзака почулося чітке і голосне нявчання. Няв! Няв! Знову кошеня, сказав батько, який вийшов назустріч Наталці з кімнати. А як же без кошеня повертатися додому? Минулого тижня було біленьке та пухнасте. Його ми подарували бабусі Дарині. Місяць тому сіре і худеньке, його ми відвезли дідусеві Сергію. А яке сьогодні, Наталко, яке сьогодні? До розмови приєдналася матуся. Доню, у нас уже є доросла кішка, Маркіза. Що ж ми будемо робити з ним? Покличмо нашу Маркізу. Цікаво, як вона? Але матуся не встигла закінчити речення, тому що Наталка дістала з рюкзака кошеня, біле рудо-коричневого кольору, з великими зеленими очима і рожевим маленьким носиком. До кошеня відразу прибігла Маркіза. Вона облизала кошеня, замуркотіла, нібито запрошуючи його до кімнати, де стояв її котячий будиночок. Заскочила туди, кошеня за нею. Усе зрозуміло. Це кошеня подарувала собі Маркіза, сказав тато, усміхаючись. Воно залишається жити в нас. Мама не заперечує? Ні, відповіла матуся і посміхнулася. Зараз принесу їм чогось смачненького. Які ви добрі, яка я щаслива, які ми всі щасливі, радісно сказала Наталка. А як ми назвемо красуню? Запитала матуся. Плямочка, радісно відповіла Наталка.